Скільки існує автотранспорт на дорогах, скільки і виникає непорозуміння між водіями та пішоходами. Сьогодні ми вислухаємо обидві сторони та дізнаємося, що їх більше за все дратує один в одному. Водії енергодару розповіли нам, чи пропускають вони пішоходів, коли ті переходять дорогу, та чи порушують енергодарці правила дорожнього руху. Ні, не порушують правила як водій Я вступаю в дорогу. Постоянно. Хто хоче, то придержується. А якщо ні, то водії самі уступають, я думаю, так. все, всі, всі устраювають, я всіх пропускаю. Пішоходи в свою чергу також висловили думку, чи поважають їх водії автівок. А наші журналісти запитали, чи дотримуються вони правил. В городе трафик сильно нагруженный, поэтому мы только водителям, как и сами мы водители, это все понимаем, мы только создаем неудобства. Поэтому, чтобы неудобства не создавать, стараемся все дело по правилам. Хочется же побыстрее где-нибудь перейти, и не по пешеходной, это. но стараемся, чтобы не нарушать все. А машины, вы знаете, таксисты не пропускают. Вот иду, половина дороги прошла, он как пролетел вот так вот передо мной и все. Вот. Таксисты, да. А так машины все пропускают нормально, все. Как пешеход тоже устраивает. Бывает, что не пропускают. Ну что сделают. Чаще всего пропускают. Смотря где еще я перехожу дорогу. Смотришь, когда кто как едет. Вот честно. Страшно переходить. У меня даже привычка стала, что я вот так иду и вот так руки поднимаю. И потом говорю, если видишь, что человек притормаживает, останавливает, пропускает тебя, то говоришь ему просто такие ваши, говоришь большое спасибо. Ну, вернее, спасибо. Я так думаю, что водители это понимают. А есть, конечно, в сознательности ноль. Просто ноль. У меня было пару раз такое, что водитель остановился, и когда я начала переходить по его, так сказать, линии, он начинает нажимать на газ. Прям сильно, что прям Мені один раз дядя один просто а так би мені машина переїхали. Водітелі дуже часто вважають в пішоходах. Пішводи з панімання у нас сьогодні дороги переходять. Поліміні що на схороді адекватно люди реагують друг на друга. Ми іноді забуваємо, що учасниками дорожнього руху є ще й велосипедисти. Але чи завжди вони дотримуються правил? Енергодарці в своїх коментарях не забули і про велосипедистів. Виявилося, про них теж є чимало відгуків. Мало уваження к, к велосипедистам со сторони водителей машин. Вот это у нас нету. Защиты велосипеда велосипедистам нет никакой. Ну, вони правил не знають. Їх теж треба прощать. І как-то треба попускати как-то все. Ну, то есть, коли вишні велосипедиста, треба как-то знати, що он не знає правила. Вот так -то. Нам пощастило почути думку і самих велосипедистів. І от на чому вони наголошують увагу. Мы являемся что же участниками дорожного движения, поэтому стараемся соблюдать правила дорожного движения. Ну и Водители, конечно, нас не, не всегда пропускают, не знаю, с чем это у них связано. Такие моменты, конечно, напрягают и ставят этот вид спорта один из опасных, потому что много детей катаются, водители считают за равных как и, взрослых, как и взрослых, так и детей. Не всегда пропускают. Жителі нашого міста дали влучну пораду для водіїв Енергодару. Я б посовітувала не збивати, ну пропускати, звісно, і завжди придержуватися правилам дорожнього руху. Медіа центр закликає енергодарців, водіїв, пішоходів та велосипедистів, тобто всіх учасників дорожнього руху, бути взаємно ввічливими та поважати один одного. Як тільки ми почнемо розуміти протилежну сторону, то й неприємних випадків на дорозі стане менше. Дар'я Климак, Андрій Кирилов, медіа центр Енергодар.